Ви знаєте, в мене такий стан був, що мені абсолютно було байдуже. Ну, сказали ні, ну, значить ні. Так, так. Місяць це буде, півроку. Не мало зовсім значення ніякого. З документами були проблеми, тому що, ну, Маріуполь окупований, тому тобто ми взагалі не знали, будуть якісь документи чи ні. Вивозили бумагу. Ну, тобто така ситуація трошечки, ну, не, не, не зовсім звичайна, від слова зовсім незвичайна. Ось, бюрократія. Всі розуміли, що ну, багато тіл немає. А як нам сказали, у нас в Одесі немає тіла, немає діла. Так, то вони навіть не знали, як записувати. Нам потрібно було Д Н К здати, щоб опознавати тіла ті, що по обміну привозили. А вони не знали, а як пишемо, безвісті зник чи вбивство. Я говорю, дівчата, ну, командир от на воєнкомат прислали, що загинув, все. Нема такого. Чи вбили, чи пропав. Тіло є, тіла ні. Пропав безвісті. Ось так. Ну, вони самі не знали, тому що я прийшла, вони кажуть, а ви в нас перша така. А що нам робити? І дівчата такі, ми з таким не стикалися. Мені дуже образливо було, коли я звернулася. Мені сказали, що ми не знаємо, скільки у вас ще таких буде, що ми тут всю школу завішаємо. Я говорю, ну, ви хоч назовіть мені хоч одну людину з нашої школи, хто служить, чи хто загинув. Там була одна пам'ятна дошка, хлопця теж з Азова, в дві тисячі п'ятнадцятому році він загинув, і тоді побратими приїхали і, і повісили. Ось так. І сказали, що вона буде тут висіти. Ну, а Артурини побратими, скажімо так, хто в полоні, хто загинув, тому потрібно було само якось битися. Ось. Виходила на різні міські інстанції, все. Відмова, відмова, відмова. І потім я записалася на особистий прийом, коли мені в останній раз в відмові написали, що після закінчення війни. А я ж бачу, що проскакиває в пресі, в інтернеті, там відкрили, там відкрили. Я собі фоткала. Я просто хотіла подивитися в очі чоловіка, який пише, що зараз ні, ніяк, тільки після війни. От, ми зустрілися, він мене вислухав, і тоді здвинулись з мертвої точки, директор подзвонила, все зробили, все поставили. А це школа, ну, скажімо так, натиснула міська влада, Тому що директор казала, це не моя власність, я не хазяїн, хазяїн город. Як вам сказати, <laughs> мабуть, більшу частину свого життя Артур провів в цій школі. От <clears throat> підготовчого класу до закінчення. І свої двадцять один рік він там провів дванадцять, тобто більше половини життя. По-друге, в нас немає е, поховання, в нас немає місця, куди можна прийти, принести квіти. І дуже би хотілося, от я пам'ятаю, що загибель хлопця зі школи в п'ятнадцятому році, коли Артур був в сьомому класі, це дуже якось, от я, я просто пам'ятаю цей день, коли він прийшов і сказав, що мама, у нас в школі відкрили от дошку, от азовцю, хлопець загинув. Видно було, що його це вразило. І от рядом оказався на доскі. Е, ні, з вулицями так. Я теж писала, вони, е, мабуть, в липні двадцять третього року вже зробили собі закон, що тільки повні кавалери е, ордена за мужність і чи Герої України, вони будуть розглядати питання. Але я ще до цього писала, тобто коли їх от, постанови не було, ну теж сказали, після війни. Все, питання закрите. Хотіли, писали, предоставляли документи, прохання від багатьох організацій, де Артур був, які якось просили за це перейменування. Багато вулиць у нас перейменовують в якісь там гаєчні, ключичні, травичні. Ну, а для людини, яка в п'ятому поколінні одессит, которого корни здесь вот в каждом кирпичике, и который загинув, щоб сюди в Одесу не прийшли оці тварі, він недостойний, мабуть, щоб хоч якусь би вулицю назвали, то ні. Ми знали буквально через пару днів, як був наказ, але це подзвонив хтось чоловіку, ну, батько Артура, тобто офіційно ми не знали. І я була в магазині, якраз чоловік подзвонив і сказав, що нагородження. І, і то есть, мене ще раз, то есть, надія все, все рівно було, так, ну, как бы тіла нет, ну, мало ли що. Я думаю, так, ну, раз уже на цьому рівні, то тоді все. Ось, а нагородження відбулося, то есть, сімнадцятого березня був наказ президента, а нагородили нас у січні двадцять третього року, дуже урочисто, був від з дня нагоди Соборності України в Українському театрі. Дуже почали ну, скажімо, вшанування загиблих, вручили ці награди. Дуже приємно, тому що багатьом на зупинці трамвайній, біля дому, все. Спустіться, візьміть, будь ласка. Ну, тобто, тягнули довго, ми довго не знали, де знаходяться нагороди. Тобто батьки зв'язувалися, узнавали, хтось сказав, що в Києві, хтось сказав, що в Національну гвардію по місту в город приїде. Ми не знали, де вона взагалі знаходиться. Ну, майже рік же ж пройшов, як нагородили, ми її просто не бачили. Ось, ну, зробили все дуже гарно. А по, з приводу дошки, в нашому університеті харчових технологій ректор сам запропонував, сказав, ми будемо намагатися зробити, що ми зможемо, бо вони теж з цією бюрократією штовхуються. Він говорить, повірте мені, і це буквально пройшов місяць, як ми з ним спілкувалися. Він говорить, я все, що зможу, я зроблю. Він каже, що ми будемо встановлювати, виберіть фото, виберіть, як ви хочете, щоб воно було, все зробимо. І зараз от при в холі університету висить доска Артуру, і там ще одному хлопцю, ну він був уже випускник, тобто він за старший Артура був, і з'явилася ще третя дошка, от зараз не так давно. От, от дуже приємно, чесно, дуже. В двадцять третьому році, в грудні, якщо б Артур закінчив навчатися, він би отримав диплом магістра і закінчив би університет. Я теж поговорила з руководством вузу, і десь я в двадцять другому році ще читала, що хлопчик загинув і не встиг закінчити, і йому навчальний заклад видав диплом. Я говорю, можна якийсь, ну, хоч щось. Ну, ось так співпало, що ми от зараз відкрили дошку, і через два місяці, ну, він би закінчив би ось. І було теж урочисте вручення дипломів, і перші вручили Артуру як почесному ученику, студенту. Це дуже приємно, от таке відношення від навчального закладу. Хоча він там тільки два курси провчився, а не дванадцять років я в школі. Ну, ось все від людей залежить. Що сказати?